В оселі кіцманчанки Оксани все як у всіх: працює телевізор, горить світло. Але від квартири середньостатистичного українця вона суттєво відрізняється. Адже електрика, яка живить усю цю побутову техніку та лампи, виробляється за допомогою сонячних панелей. Таку установку змонтували ще в листопаді минулого року, а днями її приєднали до енергосистеми Bukovina.
В нашій області це перша така станція. І, звичайно, обленерго, скоріше все, всього, також не все знало, не все розуміло. Нам прийшлося закони вчити разом.
Пані Оксана двадцять років прожила в Австрії. Тамтешній досвід з використання сонячної енергії вирішила втілити вдома, у Кіцмані. До минулого року встановити такі панелі на власному подвір'ї українцям забороняло законодавство. Тепер же користуватися енергією сонця може кожен.
Потрібно тільки панелі, потрібен інвертор, який переробляє цю електроенергію, двосторонній лічильник, який е, веде облік як в один, так і в другий бік, і все.
Щоправда, обійдеться таке устаткування недешево – дев'ять тисяч євро. Все обладнання можна придбати в Україні. Встановлення і підключення займає тиждень. Станція виробляє електрику автоматично, без втручання господарів. І навіть у похмурі дні. У сонячні ж установка може генерувати до десяти кіловат, каже експерт.
Вона буде покривати витрати споживача, а надлишок електричної енергії, який буде генеруватися, він буде віддаватися в мережу і продаватися за зеленим тарифом.
Сім'я Оксани Твердохліб споживає три кіловати електрики, решту продають обленерго. Вночі ж, коли сонця немає, енергію беруть з мережі. З урахуванням постійних валютних коливань і росту цін на традиційні енергоносії, окупитися ця побутова електростанція має впродовж п'яти-семи років. Але економічну вигоду від її використання пані Оксана відчула вже в перші місяці після отримання рахунків від енергопостачальної компанії.
Коли побачили, що я використала, майже взагалі не використала від них нічого, вони кажуть, тут щось, напевно, скрутили. Я кажу, та ні, нічого не скручено, це вже сонце працює на нас.
У перспективі станцію можна обладнати акумулюючими системами, аби у темний час доби використовувати накопичену вдень електрику. Крім цього, пані Оксана планує встановити електрокотли і перейти на трьохзонний тариф, щоб відмовитися від дорогого газу для опалення приміщення.
Я навпаки хочу, щоб люди повірили в те, що у нас можна таке робити.
Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.